Юні ураганівці зіграли 3-й тур чемпіонату України з футзалу U-17. З 24 по 27 березня в Івано-Франківську змагалися юнацькі команди 2008 року народження і молодше. Вихованці Олександра Вонса зіграли 4 поєдинки, в яких здобули 3 перемоги. Зокрема, розгромили Житомирську ДСШ Академію футзалу 10-1, переграли Одеське Чорне море 2-1, а також здобули звитягу над об'єднаною командою Харкова та Коломиї «Дія Фурнітура». Натомість втратили очки дракони тільки у зустрічі проти Луцького ФК «Любарта», поступившись за пенальті 3-4. Після зіграних матчів третього туру юні ураганівці посідають друге місце у турнірній таблиці, а на рахунку команди 29 очок. Різниця забитих та пропущених м'ячів 53 на 15. Цього тижня в чемпіонаті України серед команд FAVBET Екстра-ліги відбуваються матчі календарного 20-го туру. Так вже відбулися 4 поєдинки, в яких, зокрема, Кардинал Рівне вдома поступився Аврорі 1-3, а Харків на виїзді розгромив Інайті 3-6. Натомість чинний чемпіон Столичний Хіт впевнено переміг Атлетік Футзал 1-4. І нарешті Енергія скромно переграла Любарт 1-0. Додамо, що франківський Ураган свій домашній матч 20-го туру проти Сухої Балки зіграє у наступну середу, 9 квітня. Перед тим підопічні Юрія Іванишина 5 квітня проведуть виїзний матч 21-го туру проти поточного лідера першості Аврори. Безгольовий початок. Весняну частину чемпіонату першої ліги України Івано-Франківське Прикарпаття розпочало з нульової нічиєї. Хоча вже у дебюті матчу проти Маріуполя Радульський міг відкривати рахунок, однак поцілив у стійку. Надалі гострих епізодів у першому таймі бракувало. Одразу після перерви футболісти Прикарпаття продовжили володіти ініціативою, але все переважно зводилося до стандартів, флангових подач без завершення. На 72-й хвилині Букачівський за меж штрафної небезпечно пробивав, проте м'яч все ж не влучив у ворота. Господарі нічого не змогли зробити із захистом Фенікс Маріуполя, тож гра закінчилась без забитих м'ячів.
Ми не задоволені цією ігрою. Ну, і грою, і результатом ми не задоволені. Ми готувалися, думали, буде ліпше. Ну, все рівно перша ігра, весняний футбол, важко. Хлопці переживали. Реалізація хромала чуть, будемо працювати над реалізацією.
У інших матчах першого туру групи випробування першої ліги був зафіксований однаковий рахунок 1-2. Відтак у трьох зустрічах перемагали гості. Минай здолав Діназ, Поділля перемогло Металург, а Тернопільська Нива була сильнішою за Кремінь. У другому турі Прикарпаття знову зіграє вдома. Цього разу суперником команди Рипана 6 квітня буде Кременчуцький Кремінь.
Визначилися переможець та призери Кубка Підгір'я-2025. 26 березня на стадіоні зі штучним покриттям «Хитрик Арена» в місті IvanoFrankivsk відбулися заключні поєдинки фінального етапу традиційного передсезонного турніру з футболу Кубок Підгір'я. Зокрема, у матчі за третє місце між «Факелом Троїці» та переможцем Кубка Підгір'я останніх двох сезонів ФК «Вільхівці» долю протистояння вирішив єдиний м'яч у виконанні Ярослава Дяківа з «Вільхівців» на 41-й хвилині. Натомість фінальний поєдинок турніру між івано-франківськими командами «Благо Юність» та «Прикарпаття Тепловик» вийшов бойовим і емоційним. Після безгольового першого тайму у другій половині «Благо» розігралося і довело свою силу завдяки голам Турчанського, Якобова та дублю Оленича. І таки здобули перемогу, а з нею почесний Кубок Підгір'я, який став першим в історії команди. Прикарпаття-Говерла провела стартовий матч серії першого раунду плей-офф Суперліги «Favbet». Поєдинок проти лідера першості Дніпра завершився з рахунком 76-91 на користь переможців регулярного чемпіонату дніпрян, які повели у серії 1-0. У господарів майданчика виділявся дует Романа Морозова, дабл-дабл 20 очок та 11 підбирань, та американського легіонера Лей Теренса Ріда 23 очки. Але цього виявилося замало, щоб зупинити беззаперечного лідера сезону.
Перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату. Хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Чудова атмосфера, як завжди. Плей-офф. Я дуже сильний суперник. Важко грати. Проіграли підбір, проіграли one-on-one defense. Дуже важко. І ми треба покращити захист. 90 очок дуже багато. 60% трьох. Тяжко, важко грати проти Дніпра. Будемо готуємося до наступної зустрічі, до наступної гри.
Другий матч серії плей-офф між Дніпром та Говерлою відбудеться 5 квітня на майданчику суперників. Наступного тижня в жіночій баскетбольній суперлізі відбудеться другий і завершальний великий тур напередодні старту серії плей-офф. Як і тиждень перед тим, поєдинки квартету найсильніших жіночих клубів України Франківська Прикарпаття, Інтерхіму, Вінниці та Київбаскету відбудуться з 9 по 11 квітня на паркеті Франківськ арени. Про підготовку до важливих матчів розповів наставник франківської команди Юрій Процюк. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Суперліга, зіграємо черговий тур в Івано-Франківську. Ми повинні зайняти перше місце в регулярному чемпіонаті. Дата 9-11 квітня, серед тижня. При нагоді хочеться запросити вболівальників підтримати команду, тому що команда успішно виступає в регулярному чемпіонаті.
І зараз бореться за перше місце, щоб мати перевагу в серії плей-офф домашнього майданчика. Ну, скажімо так, баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» – це успішна команда, яка бореться тільки за перше місця, як і в Суперлізі, в вищій лізі, в двох юнацьких вікових групах, в юнацькій Євролізі. В всіх змаганнях, де приймає участь баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття», стоять максимальні завдання. Ну, скажімо, ми там не займаємо останнє місце, ми не боремося за виживання, ми боремося за перше місце. Завдяки кому? Завдяки підтримки наших вболівальників, наших франківчан. Ми намагатимемося, як то кажуть, зайняти перше місце і в Суперлізі, щоб ми могли отримати фінал в Івано-Франківську.